Влад притягнув мене опять в спортзал. Собирається мене опять уграти.
Да.
І в итоге я був тут з Владом. Скільки? 4 тренування.
Ну, десь так, да.
Що хотів сказати? Дивіться, який сніг.
Сьогодні було тепло.
Сьогодні сонечко, прям була гарна погода. Побачив ролик. Сьогодні каже, якщо плюс 10, не ховайте лопату зимову. <laughs> Бо може піти сніг. Так реально такий снігопад.
Так був спочатку дощ.
Влад, у мене прогрес по.
А це не град, случайно?
Ні, прогрес є чи нема?
Конечно.
За 4 тренування?
Ну да, вже всі гантелі пройшли.
Да? Це яку? Я оцю найбільшу піднімаю, да, тепер? Скільки? 2 кілограма.
Да.
Отак от. Оце в мене тренер такий.